Де впадає річка Мшанець у Південний Буг, за 16 кілометрів від міста Хмельницького є містечко Чорний Острів. І перша згадка про нього датована серединою XIV століття. Тоді це містечко називали Чорний Городок, а вже наприкінці XV століття поселення почали називати як Чорний острів. Чому ж так загадково і дещо похмуро назвали цю місцевість? А все через те, що тут були великі дрімучі дубові гаї, які колись росли на цій території. Їх поступово вирубали, з дерев будували приміщення, містечко розросталося, і у середині XVI століття воно отримало магдебурзьке право. Тут колись вирували ярмарки, торгували крамом, а на Вовчій горі продавали тварин. Чорний острів населяли переважно юдеї. Але я розповім вам про поляків пшездецьких, які оселилися тут у XVIII столітті. Саме з цим родом пов'язують період найбільшого розквіту цього містечка. І ми йдемо до палацу Пшездецьких, який має два крила. В одному з них родина жила, а в іншому просто розважалася. Вони з'єднані між собою переходом. У розважальному крилі магнати влаштовували бали та концерти. На запрошення Пшездецьких сюди приїздив знатний композитор Ференц Ліст. А гостей маєтку розважав оркестр під керівництвом італійця Луїджі Тоніні. На жаль, ось такий вигляд, обдертий і облуплений, на сьогодні має цей палац. Палац стоїть на пагорбі, а внизу біля річки була колись човнова невеличка станція, а посеред річки невеликий острівець. І човни перевозили на цей острівець людей. А сходинки до човнової станції були у вигляді клавіш рояля, біло-чорні, які, на жаль, не збереглися до сьогодні. Це приміщення сьогодні потребує реставрації, і у ньому на сьогодні знаходиться дитяча музична школа і літературно-краєзнавчий музей Леоніда Глібова. На території України поляки почували себе господарями. Великий князь Київський Ярослав Мудрий розселяв полонених ляхів у 1030 році уздовж ріки Рось. І у 14-16 століттях на українських землях з'являється дуже багато польського населення. І заглянемо всередину цього палацу. Подивимося, що ж там є сьогодні.
Тут є краєзнавчий музей. Люди сюди позносили всі старовинні речі. До речі, тут є ще довоєнні, знаряддя праці, одяг, гачки, на які ловилася риба у річці, і різні необхідні предмети. Уламки глиняної кераміки 1684 року і 19 століття. Гроші, які ходили у різних періодах. А це шафа Чорноострівського поташного заводу, ручна робота 17-18 століття. Поташний промисел в Україні був розвинений у 16-18 столітті. Такі заводи будувалися там, де є сировина, зазвичай поруч з лісовими масивами. Виготовлення поташу проводилося шляхом вилуговування деревної золи без домішок вугілля водою. Отриманий попіл, який містив калійну сіль, випаровували в металевих сковородах і котлах. І далі сирий поташ прокалювали, смальцювали у спеціальних печах. І уже готовий поташ використовували у виробництві. Уявляєте, ці меблі за 400 років навіть шашель не сточив. Якість виробництва. Потрапляємо в кімнату з фотографіями родини Пшездецьких. Безтурботне життя графа Пшездецького було затьмарене гіркою втратою. Літнього дня 1873 року дві його доньки поїхали на прогулянку верхи. Того дня ніщо не сповіщало біди, але Лаура, менша донька, впала з коня. І важка травма, перелом хребта прикували дівчину до ліжка. Дівчина поволі помирала. Пшездецький вирішив вести її на лікування до Риму. І у дорозі Лаурі стає тільки гірше, і вона помирає у 21 рік. Її поховали у сімейному склепі, який знаходився біля будівлі костелу. Краса Лаури увічнена талановитим скульптором Віктором Бродським, який працював у Ватикані, але дворянський рід його походив із Волині. Мармурова Лаура була чарівна у холодній красі вічності. У радянські часи ця дивовижна скульптура вижила просто дивом. Коли сюди вдерлася радянська влада, від колишнього раю зосталися одні руїни. Пограбували костел і склеп, де покоїлися тіла подружжя Пшездецьких та їх доньки. А сам надгробок на диво вцілів. Варвари, не здогадуючись, яка цінність потрапила їм до рук, викинули її просто з храму. Тоді ж зникли безслідно три ангели з надгробка та хрест, що лежав на грудях Лаури.
А біля ставка валявся у гною шедевр європейської скульптури, допоки його не забрали до своєї господи місцеві жителі. А згодом цей важкий великий монумент перевезли до Кам'янця-Подільського, до приміщення костелу Петра і Павла. А причиною смерті такої молодої, юної, красивої Лаури був, звісно, граф Пшездецький. Він не хотів її відпускати з дому, він хотів, щоб вона залишилася поруч з ним у Чорному острові. І його мрія здійснилася. Дівчина назавжди залишилася у Чорному острові. Але якою ціною? Отак часто буває, коли батьки нав'язують свою власну думку своїм дітям. Пшездецький з дружиною та своїми двома доньками. Палацовий комплекс у Чорному острові, так колись його зображав Наполеон Орда, польський і білоруський художник. На першому поверсі палацу розміщувались житлові приміщення та бібліотека з цінним зібранням в понад 10 тисяч книг. А на другому поверсі знаходились салони, картинна галерея, бальна зала, власний оркестр. Досі з тих часів в палаці та бальній залі збереглися унікальні 4 кахельні грубки і дубові сходи. Тут знаходиться Чорноострівська дитяча музична школа, і в цій залі часто звучить класична музика. Не випадково у цій залі стоїть фортепіано, тут завжди звучала музика, і звучить вона досі. Як я вже говорила, у 1847 році тут перебував геніальний піаніст та композитор угорець Ференц Ліст. У своєму листі до княгині Кароліни Вітгенштейн, яка була подругою музиканта і мешкала поруч у селі Вороновиці, так у цьому листі музикант дуже тепло згадував палац Пшездецьких. Йому сподобався прийом. І саме тут, у Чорному острові, Ференц Ліст написав рапсодію номер 2, і вона була тут вперше виконана. Ну, напевно, якісь почуття надихнули його на написання цього твору. Ось так у палаці звучала і звучить постійно музика. А зараз подивимося на предмети, які люди поприносили в цей музей. Старовинні предмети. Що це, на вашу думку, таке? Це праска. Це колись таким приладом прасували одяг. А це старі платівки «Мелодія». Пам'ятаю, як я їх колись слухала, правда, не грамофон, а була радіола. До цього часу, до речі, в мене ще залишилися такі платівки. Арифмометр, старий телефон, які вже пішли у вічне минуле.
Український одяг, глечики, які були необхідні для всього в кожній хаті, хлібні лопати, на яких саджали хліб і пироги у піч і діставали їх звідти. Родина Пшездецьких була надзвичайно впливовою на правобережній Україні. Пшездецькі безболісно пережили крах Речі Посполитої, вони лояльні були до окупаційної російської влади і швидко адаптувалися до нових політичних реалій. І таким чином вони зберегли свій статус та чималі статки. Рід Пшездецьких володів Чорним островом упродовж 2 століть. Жителі Чорного острова здебільшого займалися землеробством. У неділю люди ходили до церкви. Карл Пшездецький виділив основну частину коштів для фінансування костелу на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Кажуть, що на території костелу був встановлений навіть орган. У церковній книзі записували всіх прихожан, яких, за даними 1858 року, у цьому селищі було понад 5 тисяч осіб. У Чорному острові навіть розвивалося повітове дворянське училище для панночок. Тут навчали французької та польської мов, а також навчали всім тонкощам етикету. Але то етикет був для панночок, а звичайні люди важко працювали, шили, пряли, народжували і виховували дітей. Після смерті Карла Пшездецького родинний маєток занепав. Вдова Кароля Пшездецького продала Чорний острів графині Ігнатьєвій, а та, в свою чергу, віддала резиденцію донським козакам. Радянська влада довершила руйнування і без того уже пошкодженого палацу. У Чорному острові жив поет-байкар Леонід Глібов, хоча він сам із Полтавщини. А ось у Чорному острові після закінчення ліцею у 1855 році Леонід Глібов працював вчителем історії та географії у Чорному острові. Тобто його частина життя пов'язана саме з цією місцевістю. Леонід Глібов написав понад сотню байок. А перша його збірка «Байки Леоніда Глібова» містила 36 творів, яка вийшла у 1863 році. Леонід Глібов був вхожим до маєтку Пшездецького. Він часто відвідував маєток і користувався його бібліотекою. Але невдовзі сам Кароль Пшездецький запросив його на розмову. Невідомо, про що вони говорили.
Але після цієї розмови Глібову заборонили відвідувати маєток і користуватися бібліотекою. А невдовзі після цього випадку Леонід Глібов назавжди покинув Чорний острів і переїхав до Чернігова. І саме у Чорному острові Глібовим була написана байка «Щука». Декілька рядків зачитаю. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона таке є виробляла, що у ставу ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала, ну і так далі в такому дусі. І кажуть, що Пшездецький впізнав у цій байці себе. І виник скандал з Глібовим. І після цього шкандалю Леонід Глібов покинув Чорний острів. Панувала жорстка цензура, ніякого супротиву. А на початку 20-х років більшовики окупували Українську Народну Республіку. В країні наступають чорні страшні часи з приходом більшовиків. А далі 1932-33 роки українське село було пеклом на землі, спустошеним і холодним. Люди були у відчаї, у смерті, принижені. Людей вивозили невідомо в яких напрямках у російські концтабори. У дворах відбувалися масові обшуки, під час яких забирали всі залишки їжі, які ще могли знайти. Під час Голодомору в Україні померло майже 4 мільйона людей, а кількість жертв у всьому Радянському Союзі оцінюють близько 7 мільйонів. І знову Росія прийшла нас, українців, вбивати. Але українці дуже свободолюбиві люди, а дух свободи не зламати. Потихеньку розвалюється маєток польських магнатів Пшездецьких, який стоїть на пагорбі над річкою. І води несуть у собі таємниці, які відбувалися у цій місцевості. Тихо про щось нашіптують листя дерев. Життя продовжується, допоки земля, воно вічне.